Олександрійці, як і всі українці, залишилися без поїздів «Хюндай». Сталося це дванадцятого лютого. Укрзалізниця офіційно повідомила, що тимчасово зняла з експлуатації потяги «Інтерсіті Плюс». Це пов'язано з проведенням технічного огляду поїздів виробництва «Hyundai». Скільки триватиме технічний огляд, залізничники не вказали. Лише зазначили, що технічний огляд поїздів виробництва «Hyundai» проводитимуть за участю корейських фахівців. За повідомленням Укрзалізниці, з дванадцятого лютого тимчасово на маршрутах курсування поїздів «Інтерсіті Плюс» для перевезень пасажирів використовуватимуть поїзди, сформовані з пасажирських вагонів із локомотивною тягою. Пасажирам, які придбали квитки на поїзди «Інтерсіті Плюс» та відмовлятися від поїздки поїздом не збираються, в Укрзалізниці обіцяють повернути різницю вартості проїзду. У разі відмови пасажира від поїздки кошти повернуть у повному обсязі. Для цього необхідно звернутися до залізничних кас вокзалу. Нагадаємо, що через Олександрію курсували дві пари поїздів «Інтерсіті Плюс». Поїзд під номером сто шістдесят п'ять сто шістдесят шість прямував за маршрутом Київ-Дніпропетровськ-Київ, а поїзд під номером сто шістдесят сім сто шістдесят вісім за маршрутом Київ-Запоріжжя-Київ. Тепер же від швидкісних поїздів олександрійцям поки що доведеться відмовитися.